Добрий день! З Новим роком всіх своїх підписників, глядачів. Рік розпочався дуже хорошо. Високосний закінчився. Прийшов рік змії, і ми, зима на дворі, а ми працюємо. Снігу нема взагалі. Ну, погода дозволяє працювати. Дійшли руки, можна сказати, до посадки. Хоч не посадки, а приросту. Документація багато зайняла часу. Майже цілий рік робили ті документи, то комісія, то ту, то третє, п'яте, поки повиносили все. Висновок такий: 2 гектари і 4 соти приросло. Оце так виходить в нас прибирати. Приросло 30 метрів. Гони тут майже кілометр. От. Ну, де 30, де менше. 800 метрів гони. Так що це так. Вся біда в тому, що дерева фактично лежачи ростуть. Отак. І оце ж воно кожен рік додає, додає, відступаєш. Зараз покажу, поки видно. Ось поки борозна була колись. Аж ось отак. Ну, а посадка починається. Тут ще була дорога, мабуть, а посадка починається аж ось. Ще канавка. І це починається посадка. Ну і цієї посадки ще метрів 30-40, мабуть. А може і більше. Бо що ось тут ми випиляли не так і багато. Ну та прибирати чи допомагати мало бажаючих. А дозволо давати є такі повно. Ну, що так виходить, гілки палим, хоч і кажуть, Не можна, ну а що з ними робити, з цими гілками? Остаються такі пеньки, де ж повипилювали, лежачі приросло. Може, хтось поділиться, під відео напише. Якийсь досвід є, що потім що робити. І я то планую. Є тут у нас вигортають соткою. Ну то, можна сказати, зараз стану трошки взад, щоб подме. Затратно і що ж тоді за цими пеньками, як повигортають. Бажано б сюди фрезу. Дорого, ну, зато ефективно. Крайній раз, як я спілкувався з людьми, це ще до війни, то було 1000 умовних одиниць за гектар. Можливо, зараз подорожчало, можливо, ні. Ну тут таке там з краю від поля, то метрів з десяток не такі великі пеньки. То там, можливо, я і сам щось придумаю, чи дисковою бороною. А далі ж, звичайно, треба фрезерувати. Погода дозволяє працювати. Снігу фактично випаде таке день-два і нема. Морозці підтягують, вологи нема. Рік, мабуть, цей буде ще гірший, ніж попередній, якщо вологи не випаде. Надіємося, що ж випаде за волога. Ну, отак хорошо видно. Приріст. Так що дрова, в принципі, нікому дуже й не потрібні. Гілки пробували рубати арполом. Взагалі не потрібні, коли є дрова, то гілки не потрібні взагалі нікому. То той арпал, можна сказати, гроші на вітер. Так що займаємося.
Ну, такі кучки позалишалися, гілки попалили. В принципі, можна вже з оприскувачем їхати і випалювати хімією. Якщо ж прибереться все це, ну, думаю, що прибереться воно за місяць десь, а може й більше. Ну, роботи багато. Багато. Оце ось поки ось не оброблялося. Оце таких десь три участки ми вже випиляли. Ну, таке зарослі. Толкових дров, щоб таких і немає, ну. От акація та черноклинок та самосійні дерева. Тут ще ось не допалили трошки гілок. Допаляться. От уже ділянка така. Метрів 30 до 40. Залишилося тут небагато і вже з'єднається. Так що працюємо. Давно не знімав, не було бажання якось. А це, думаю, всі показують, хто що робить. Одні ми мовчимо. Ну, ще що добавлю. В цьому році хотілося б побажати мирного неба, звичайно, якнайшвидшої перемоги. Ну і всіх гараздів. Так що показав. Ще може там конкретніше зніму. Розкажу, які папери потрібно, може комусь чистити. Де, куди дрова діваємо, як пиляємо. А так.
Бентежить погода. Я тут таке не пам'ятаю, щоб цілу зиму фактично опадів. Таке поморосить, кине три сніжинки. Дуже в нас вже тут велика зона получилася ризикованого землеробства. Без поліву не буде діла. Ну, а там побачимо. Надіємося на краще. Понакотували дороги по полю, ну, я думаю, приберемо їх. Ну все, до побачення. Коментуйте, підказуйте, може, хтось щось підсовітує, чим прибрати якісніше. Може, хтось сталкувався з цим. Або взагалі що не робити. І або як боролися з хімією, як боролися. До побачення.